На жаль, літо добігло кінця, а це означає, що для багатьох з вас почався навчальний рік. Тож бажаю всім успіхів у цій справі та терпіння, так би мовити. Ну і для того, щоб прикрасити цю подію, я підготував вам черговий випуск щотижневої халявої ігор. Ви знаходитесь на каналі Агент Габена, і сьогодні ми поговоримо про безкоштовні вихідні у двох досить крутих іграх, заберемо доступну халяву від Epic Games та Steam. Також ви дізнаєтеся, які ігри отримають підписники Амазона у вересні і що варто купити прямо зараз за знижками. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Starfield, а якщо поточніше, підписку Game Pass, завдяки якій ви зможете пограти не тільки в творіння Тода Говарда, а й в сотню інших не менш цікавих проєктів. Для участі вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео. Або ж напишіть назву фільму на космічну тематику, який вам сподобався найбільше. Підсумки цього розіграшу будуть підбиті в наступному випуску з халявою за тиждень, якщо це відео набере щонайменше вісімсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. До четвертого вересня восьмої години вечора у Steam проходить фестиваль стратегій, на якому ви можете щодня забирати халявний анімований стікер. Також можна випробувати демоверсії різних ігор і ознайомитися зі знижками. Наприклад, Hearts of Iron чотири можна взяти за сто сорок три гривні, Tropico шість за двісті шістдесят чотири гривні, Stronghold Crusader два всього за сорок сім гривень, ну і так далі. В принципі, кому цікаво, можете подивитися самі, посилання буде в описі. Цими вихідними, а саме до четвертого вересня п'ятнадцятої нуль нуль, ви можете зіграти абсолютно безкоштовно в повну версію тактичного мультиплеєрного шутера Tom Clancy's Rainbow Six Siege, в якій на вас чекають напружені бої на коротких дистанціях та відкритому просторі, де стратегія та команда взаємодії відіграють найважливішу роль. Для гри є кілька різноманітних ігрових режимів і безліч оперативників з унікальними здібностями. Щоб скачати та зіграти в цю гру, достатньо відвідати вебсайт Ubisoft і там вибрати платформу, що вас цікавить. Після закінчення безкоштовних вихідних ваш прогрес буде перенесено, якщо ви придбаєте гру. Зараз стандартне видання можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Ще одна гра, в яку ви зможете зіграти абсолютно безкоштовно ще протягом трьох днів, це Dead by Daylight. Багатокористувацький горор, де один гравець бере на себе роль жорстокого вбивці, а чотири інші гравця грають за виживших, які намагаються від нього втекти. Ті, хто вижив, повинні ремонтувати генератори, щоб відкрити двері і втекти, а вбивця повинен зловити і вбити всіх, використовуючи кмітливість і свої навички. До дванадцятого вересня на гру діє знижка, і вона коштує сто сорок дев'ять гривень. Поки монтував це відео, безкоштовні вихідні стартували ще в Lego два K Drive, тож посилання також знайдете в описі. Компанія Valve розпочала масштабну хвилю роздачі інвайтів до бета-версії Counter-Strike два. Для його отримання у вас має бути звання в матчмейкінгу, прайм статус на вашому аккаунті C S G O і основна частина ваших ігор повинна бути зіграна на офіційних серверах в основних регіонах, де проводиться тестування Counter-Strike два. Отже, якщо ви підходите за вимогами, заходьте прямо зараз у C S G O, клацайте на банер, розташований над блоком новин, і приймайте запрошення. Після цього Steam автоматично почне завантаження C S два. Водночас Valve також анонсувала нову систему рейтингу. А саме тепер у режимі прем'єр противники підбиратимуться за кількістю зароблених очок. Подібна система існує на платформі Faceit.
Цей рейтинг дозволить гравцям займати місця в топі найкращих користувачів, як це реалізовано, наприклад, у тій же Dota два. Що стосується минулих звань, то тепер вони присвоюються кожній карті окремо. Наприклад, Dust два ви будете Global елітою, а на Міражі третім Сільвером. Нагадаю, що повноцінний реліз C S два, як і раніше, має відбутися влітку двадцять третього року. Для нас воно вже по суті закінчилося, а в США літо закінчується двадцять третього вересня. Тож чекаємо. У магазині Epic Games стартувала безкоштовна роздача найвідомішої інді-гри всіх часів. Ну, принаймні так її називають на просторах інтернету. Йдеться про Cave Story Plus. Це пригодницький екшн-платформер, головним героєм якої виступає мовчазний хлопчик Квоут, який втратив свою пам'ять. За сюжетом він прокидається в темній печері і потрапляє до села, де живуть мімігі, антропоморфні істоти, яких доведеться врятувати від злого вченого. Бігайте, стрибайте, стріляйте, літайте та відкривайте нові шляхи у величезному пригодницькому екшені в дусі класичних восьми та шістнадцятибітних ігор. Cave Story була створена японським розробником Дайсуке Амай і випущена на П К наприкінці дві тисячі четвертого року. У одинадцятому гра отримала розширене та графічно покращене видання Cave Story Plus, яке і потрапило у роздачу E G S. Забрати гру до своєї бібліотеки вийде до сьомого вересня шостої години вечора. Потім стартує роздача гри Spell Drifter. Тому, щоб не пропустити цю халяву, підписуйтесь на канал і дзвоніть у дзвоник. Amazon анонсувала свіжу добірку безкоштовних ігор, які отримають підписники сервісу Prime Gaming у вересні. У найближчі кілька тижнів компанія роздаватиме Football Manager двадцять третього року для Epic Games та Ozymandias Bronze Age of Empires сім для G O G. Інші ігри будуть доступні для менш популярних сервісів. Так що можете написати в коментарях, як вам халява від Amazon на вересень. А я тим часом нагадаю, що у вас залишилися останні тижні, а то й дні для того, щоб забрати Payday два, Farming Simulator дев'ятнадцять і Quake чотири. Для цього потрібно оформити безкоштовний пробний період підписки Amazon Prime Gaming. В описі до цього відео я залишу посилання на текстову інструкцію про те, як це зробити. Але якщо вам ліньки всім цим займатися, можете написати мені в Дірект Телеграму, де я можу продати вам ці ігри майже задарма, тож кому потрібно, звертайтесь. За останній час у Steam вийшло декілька нових цікавих і, що найголовніше, безкоштовних ігор, тому давайте коротко про кожну з них. Prophet – пригодницький екшен від третьої особи, який виконаний у дусі Dark Souls і був створений лише однією людиною. За сюжетом, після довгої війни головний герой має вирушити у нову подорож, щоб захистити свою домівку від вторгнення непроханих гостей. У ході проходження вам доведеться дослідити похмурі локації та боротися з різними монстрами. У майбутньому розробник планує випустити більш розширену версію цієї гри, але поки що не розкриває будь-яких подробиць. Space Miners – пре-альфа науково-фантастичної гри, дія якої розгортається у величезному всесвіті, в центрі якого знаходиться цінний ресурс – зерно, за яким і полює більшість корпорацій. Вам доведеться стрибати через перешкоди, ухилятися від небезпек, що насуваються, і стріляти в голографічних ворогів. Versus Vampire – онлайн-гра про битву людей і вампірів. У боях один гравець бере на себе роль лорда Кровосісь, здатного закликати мерців, а інший стане лицарем зі своєю армією. На даний момент гра виглядає досить сирою, але це не скасовує того факту, Що ви можете завантажити її разом з другом і просто весело провести час. S T G Football – аркадна футбольна гра у форматі чотири на чотири, метою якої є просувати м'яч у бік залікової зони на половині поля суперника та заробляти очки. Особлива увага приділяється командній роботі та стратегії, також доступне прокачування навичок спортсменів та голосовий чат, завдяки чому кожна гра стає унікальною, повторюючи непередбачуваний характер реальних футбольних матчів. Ну а якщо вам потрібно більше безкоштовних ігор Steam, то можете подивитися моє нещодавне відео з тридцятьма новими безкоштовними іграми Steam, де я постарався зібрати для вас ігри різних жанрів, починаючи з платформерів, горорів, шутерів, стратегій тощо. Так що кому цікаво, клікайте за підказкою зверху або переходьте за посиланням в описі. Що стосується актуальних знижок і розпродажів, то можете придбати перший The Last of Us за тисячу триста п'ятдесят дев'ять гривень, обидва пауки за знижкою в тридцять три відсотки, Бог війни за сімсот дев'ятнадцять гривень, Days Gone за триста двадцять дев'ять гривень, ну або інші не менш цікаві ігри від PlayStation. Також можете звернути свою увагу на розпродаж від видавця Tripwire зі знижками до вісімдесяти відсотків. І якщо вам подобається аніме, прямо зараз також відбувається розпродаж серії ігор One Piece. Від себе можу порекомендувати джі ті ей п'ять за триста тринадцять гривень, Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge за триста шістдесят дев'ять гривень, Human Fall Flat за вісімдесят три гривні та Hogwarts Legacy по тридцятивідсотковій знижці за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо не помиляюся, це найбільша знижка з моменту виходу гри. Свої ж рекомендації до покупки можна написати в коментарях, а якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це прямо зараз. Адже випуски з різною халявою виходять щотижня і вам точно не варто її втрачати. Ну а що стосується минулого розіграшу на Sherlock Holmes Дитя Диявола, то, на жаль, вам не вдалося набрати потрібну кількість лайків, тож ця гра залишиться у мене. Ну а з вами, як завжди, був Агент Габена, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.